Якось під одним із наших відео в коментарях нас попросили показати, як ми паяємо 12 покоління процесорів Intel за допомогою термофену. Подивіться, яка тоненька плата. Ну, ідеальний пацієнт для відео. А ось і 12 покоління. Наряджаємо нашу плату стійочками і переміщаємось на термостіл. Деякі глядачі його не бачать, але він є. На вже трошки підігрітій платі обережно пінцетом знімаємо компаунд. А далі в роботу вступає народний термофен. Випаюємо процесор без флюсу. А тепер додаємо флюс і будемо потрошку перекатувати на нові кульки. Так, це не заміна процесора, це ребол. Плата тоненька, ноутбук придавили, і процесор відлетів від плати. Вичищаємо поверхню процесора для нових кульок. Даний ребол непростий, адже це процесор 12-го покоління. Він з лайфхаком, який покажу в наступній частині, тому не забудь підписатись. А ми беремо правильний трафарет, якісний німецький флюс і приступаємо до роботи. Як завжди, палець нам в допомогу. Прикладаємо трафарет і фіксуємо канцелярськими пружинками. Випереджаючи питання від нетерплячих, ось такі свинцеві кульки ми використовуємо. Посипаємо, немов паску на Великдень. І оплавляємо народним термофеном. Сьогодні це у нас основний інструмент. Знімаємо трафарет і знову оплавляємо, щоб кожна кулька сіла на своє місце. А продовження дивись в наступному відео.